Ми йдемо і тримаємо облогу міністерства цього гребаного, вибачте, спирту.
Тут в повному складі наша профспілка, первинна організація Тростянецького спиртового заводу.
Укрспирт, поверни зарплату! Укрспирт, поверни зарплату!
Скільки треба, стільки будемо стояти і за те, щоб віддали нам гроші. Нас тільки годують завтраками.
Вимагаємо справедливості!
Вимагаємо справедливості! Звертались до влади, до адміністрації, до прокуратури, в міліцію, жодного реагування.
Зарплату! Зарплату! Зарплату!
Тобто кошти є, але на заробітну плату в них немає коштів. Тобто вони бачать вас за рабів.